Добрий день, гості, підписники мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Так, ось знімаємо штучку. Будемо їхати орати цілину сьогодні. Погода видалась нормальна. Будемо пробувати. Може, трошки підсохло, бо позавчора дощ йшов. Будемо пробувати їхати цілину. Пробувати. Тут вроде все настроєно. Так, ну що, попробуємо зараз завести. Як він в мене заводиться. Так. Попробуємо, що вони нам. Зараз включимо масу. Ще я його не заводив, нічого не робив, а ну-ка. Опа, що там скажеш? Так, стояв він, мабуть, вже днів 3. Отак завівся. Трошки на холодну, може, треба було з декомпресором проганяти чуть-чуть. А потім вже, ну, все, я думаю, не буде так холодно. Скільки у нас зараз градусів? Піду подивлюся. Так, маленький обзорчик, хлопці. Продаю свого помічника малого. Все працює. Ось замість є центрофуга, але я зняв, поставив цю штуку. Такого фільтра, кажуть, вроде краще, ну не знаю. Тут все працює. Новий акумулятор, щиток приборів такий у нас є. Це ще знімається, його ще треба доробити до кінця. Акумулятор новий, да. Може, рік є, може й нема. Вал відбору мощності працює. Розпредільник хотів вивести на крило, ще крила просто нема, то стоїть тут. Така навіска зроблена. Нормально. Так, що у нас ще по ньому? Резина 66 тут стоїть на 16. Стартер новенький, все, генератор, все працює. Так, ВОМ включається, від коробки відходить. Отака ситуація. Мост урізаний, ширина. Так, до нього йде косарочка ось. Змащена, все працює, все я цього року нею косив. Все гарненько, все добре. Так, отакий для картопель. Ним чіпляю, тягну, роблю рівці, сажу картоплю, загортаю.
Ось так. І культиватор є. От є культиватор. Отакий культиватор. З каточком. О, де тут там каточок? О, каточок працює то, що треба. Де малим тягаю, слід, якраз слід забирає. 1,65 м вроде би ширина катка і 5 лап на культиватор. Шикардос. Включив і подався. Регулюється каток по глибині отут во. Виймаєш пальчика, піднімаєш, опускаєш. Тут він там на максимальну заглиблюється. А ні, то на крайній випадок можна лапами. Підняв, опустив, ось болти. Все зроблено, відкрутив, опустив далі глибше і все. Тут багато лап, це невеликий трактор, що треба 15 лап опустити, підняти. Так, і ще в нас є. Так, ще в нас є на продаж тюкач, клас Маркан 40. Хтось казав мені в цьому відео, написав в коментарях, що це повинен стояти під накриттям. Все, так як сказали, так зробив. Накриття бомба, схований, от стоїть, тут все змащено, все працює, все в ідеалі. Це тут так поставив вікна. Зберігається. Колеса на колодочках стоять, все як має бути, на зберіганні. Так. Так, тут апаратура, все працює, є лічильничок отут во, лічильничок тюків. Це все знято, що лишнє, тут не треба, сховане, все промасляне, все працює. Продам, бо нема що тюкувати. <laughs> Ось такий варіант. Ось так, тут все працює, все змащено, все хорошо, все він в повному робочому стані. Є карданчик до нього. Ось такий він. Теж колеса підважене, на колодочках стоїть. Все працює. Так, ось я приїхав. Ось був такий кущик, що зрізали. Тут його викинули. Бачите? І кущик тут заживе. Десь ось тут мені треба орати. Бо там межа в них, там те, там все, коротше. Я не розумію. Горбок, берег. Ну, зараз будемо пробувати. Так, ось такий фон виходить. У мене з цією ораночкою. Закидає тільки корінці зверху. З тієї сторони зараз теж буду їхати, зніму. Ось такий фон. Одні корінчики зверху. Все, блін, прикидається. Зараз я буду їхати в роботі.
Так, ось такий фон в мене виходить. Таку широку цю робить, блін. Польова доска нормальна, тут закидає так. Ну, земля трошки мокра, звісно, мови нема, дощі йшли. Ну, що мені подобається, що тут я не скажеш, яким плугом орав. Чи трьохкорпусним, чи чотирьох, чи двох, чи одним корпусом. Чому це все зразу забрав? От це мені подобається. Гарненько так все таке. Так, що у нас тут? Закінчили орати, температура там 50-60. Давлення на холостих 1,5. 1, 1,2. Покажу, який фон, що вийшло. Ну ось такий у нас фон получився. От гор. І ось такий фон. Тут помощник є, работає.
Ось так. Як на мене, то 5 балів. Тут, а то точно 5 балів. Тут не було такої великого бур'яну, а тільки корінчики люцерки. І не видно. Ось і всього тако все ідеально видно. Так. Не видно, яким плугом орано. Тільки видно кожного корпуса. Що першого, що другого. І так хорошенько закрутив, заложив і нічого не видно. Бо тим, що в мене був старий, він теж таку цілину я орав, перекидало. Ну, поставить, буває, ставило скибу, поставить і вона бух назад впаде. І глибина ж вроді би все нормально, але так він не закручував. Щоб такого оборотного <laughs> було б пісня. А то там посередині рів получився. Ну, ось так. Ой, хороший, все. Розсипалося. Нехай собі Божа воля діється. Перемиває. Зараз поїдемо кукурудзу, будемо пробувати стоячи орати. Зараз подивимося, <laughs> що вийде. Покажу ще рова, який получився. Такий на клин трохи все вийшло. Сонце паршиво видно. На клин город. Джон стоїть, отдихає в кущах. І мусив там задню здавати, може сотих 15. О. Їдемо на другий город. Так, випробовуємо на таку систему. Стоїть качан повністю. Зараз ми заїдемо тако. Збоку. Попробуємо його пригорати. Зараз йому. Так, опять у мене ліс. Та і кукурудза. Зараз покажу, як буду. О. Друга передача. І вперед. О.
Цілина. Ну, дивіться, що таке. Що робить плуг Квернеланд? Свої кукурудзи, тільки люди обламали. Так, реверс сюди. Опа. Заїжджаємо в колію. Я чуть назад. Так, опускаємо плуга реверсне. Да. І вперед. Опускаємо. Так, <laughs> так виходить. Ось. Там горемо після буряка. Паршиво гореться, ще не висохло, десь намочило добре. Тут цілина і там гора в цілину. Люцерка років, не знаю, 7-8. Отлично. І орем таку, <laughs> ви вже бачили. І таку оремо кукурудзу. Ось. Кукуруза. О. У мене метр 79, я не достаю до верха. <laughs> Отак стоїть, кукурузку тут забрали, тут качанчиків нема, качатків нема. Трошки мокро, чуток. Не знаю, тут картопля ще якась валяється, але догоремо, мабуть, до цього і трошки тут от гору дамо. І ось такий фон виходить з кукурузи. Та ти що? <laughs> Оце в мене випробування проходить. Цей. Ось так. Так стоїть, а так лежить. Ну що ж, мабуть, якщо закінчу завитка, бо ще є тут трошки горати, то ще зніму, покажу, як вийшло. А якщо ні, то вже.
Так, думав, все, вже приключень не буде. Ні, ще попросили приорати таку малину. О. <laughs> Вище пояса. Ось так виходить. Так, шановне панство, глядачі Ютуба. Ось такий в мене получився фон по кукурузі. Бурянчик викинув. Приорав я ту всю кукурузу. Тут ще трохи земелька мокра. Вибачайте, вже смеркає. Ну, може, паршиво видно. Ось такий получився фон у нас. Дали от гору. Ось, де-не-де там видно якийсь листочок. Стебельце. Ну, все приоране. Все, бомба. Все нормально вийшло. Так, кому сподобалося відео, ставимо вподобайки, підписуємося на канал, і все буде Україна. Вперед до перемоги.